Доброго ранку, шкільна родина! Цей навчальний рік вся Україна знову провела в умовах війни. Хтось на чужині, сумуючи за рідною домівкою, а хтось вдома під звуки повітряних тривог. Але незважаючи на ці труднощі, ми продовжували виконувати свої обов'язки. Навчалися, брали участь у конкурсах, олімпіадах, змаганнях, здобували призові місця. Завдяки спільній праці Люботинського міського відділу освіти, Люботинської міської ради, вчителів, батьків та здобувачів освіти наш ліцей повноцінно працював. Що тільки тримаючись разом, ми дійдемо до перемоги. Весь навчальний рік бути слухняним і старанно вчитися не так вже й легко. Тому літні канікули, які чекають попереду учнів, цілком заслужений відпочинок. Вас чекають не прості літні канікули, а три місяці без уроків та домашніх завдань. Так що вітаю вас із святом останнього дзвоника. Насолоджуйтесь такою довгоочікуваною свободою. Бажаю провести час приємно, з користю та безпечно. Ще мить і пролунає незвичайний дзвінок, символ закінчення навчального року. Для наших випускників цей дзвінок буде останнім, адже сьогодні вони, мов птахи, вилетять зі шкільного гнізда до нових висот, до нових знань і нових перемог. Шановні випускники, нехай ваші крила зміцніють в польоті. Бажаю вам здійснення мрій, якими б неймовірними вони б не були. Досягайте успіху і з любов'ю згадуйте шкільні роки. Дорогі наші шановні вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Спасибі за знання, увагу та розуміння, за правильний підхід до кожної дитини. Нехай ваші сили не будуть витрачені даремно, а учні стануть людьми з великої літери. В цей урочистий день я дякую всім вам, колеги, за виконану роботу. Бажаю гарного відпочинку, сил, енергії та позитивних емоцій. Зі словами глибокої вдячності я звертаюся до людей, які допомагали нам, вчителям, організовувати навчальний процес на високому рівні. Мова йде про вас, дорогі батьки, бабусі, дідусі, волонтери, Люботинська міська рада та Люботинський міський відділ освіти. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню ми на легких умовах, долаючи труднощі, завершуємо цей навчальний рік та маємо певні успіхи та досягнення. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день. Бажаю миру нам усім. До нової зустрічі в новому навчальному році. Слава Україні! Героям слава!
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.